Як вступити на режисера анімації? Як ви вже зрозуміли з назви, то так, режисура анімації в Україні існує. Тому я б хотіла допомогти людям, хто теж хоче потрапити в цю індустрію. Тому пройдемося по структурі відео. Куди взагалі можна вступити, як вступити, що потрібно на творчий конкурс, мої бали і поради. Поки я буду балакати, то подивіться спідпейнт моєї аватарки каналу. Почнімо! Де взагалі є режисура анімації? Я не буду казати назву свого університету, але на момент монтажу існує всього два таких місця, де є ця освітня програма. Це в Києві і в Харкові. Якщо ви погуглите режисуру анімаційного фільму, ви одразу знайдете, не будемо на цьому зупинятися. Як вступити? У кожному університеті свої правила при вступі, але те, що було потрібно мені, це НМТ і творчий конкурс. Як я здавала творчий конкурс, я розповім пізніше. Щодо НМТ, на сайті були прописані вимоги і мінімальні бали. На той момент, коли я вступала, це було 100 по математиці, 100 по додатковому предмету, а також 120 балів з історії України і української мови. Але це тільки мінімальні бали при бранні участі в конкурсі, не факт, що ви пройдете. Також краще на нього не забувати, тому що в мене на творчому було дві дівчинки, які отримали 200 з 200 балів за конкурс, але й за поганих НМТ балів не вступили. Також дуже уважно читайте вимоги саме в вашому році, тому що ще трохи я б не пройшла і не знаю, що б зі мною було. Якщо вам буде цікаво, як саме я здавала творчий конкурс і що за теми там були, то я розповім про це в окремому відео, тому що там був такий треш, що не передати. Продовжуємо. Сам творчий конкурс. Взагалі він проходив в трьох етапах. Це розкадровка, мізансцена і окремі питання, які вам видають. Для мене, окрім останнього, нічого не було зрозуміло. Тому зараз людина, яка пройшла через пекло тривожності і малювання, все розповість. Розкадровка. Це як план. Без неї можна, але важко. Це послідовність малюнків, що візуалізує сценарій мультфільму або фільму. Коротше, дуже умовний мультик. Як саме будувати розкадровку? Я зроблю про це окреме відео, але зараз я вставлю деякі приклади, які я вставляла до себе в портфоліо. Так як я вже його згадала, то скажу. Воно не було потрібно саме для конкурсу і для вступу, але зазвичай проводяться творчі консультації в університеті, і там вчитель може запросити ваші малюнки, ескізи і розкадровки. Тому краще хоч щось мати. Потім, що таке мізансцена? Це сцена в розкадровці, яка тепер більш детальна. Наприклад, в моїй розкадровці тут заєць іде до лісу і потім показано, що сонце закочується зліва направо. Саме цей рух – це мізансцена. Коротше, розкадровка – це весь фільм, а мізансцена – це більш розширена версія фрагмента з неї. Як її робити, розповім відео про розкадровку. В моєму університеті на сайті був перелік питань, які потрібно підготувати. Наприклад, що таке режисура, які фільми Діснея ви знаєте, улюблений композитор і аналіз твору тощо. Всі ці три аспекти дуже важливі. Я тільки зараз зрозуміла, що на цю тему потрібно ще 2 години, щоб розповісти все.
Мої творчі бали були 175 з 200 за розкадровку, 195 з 200 за мізансцену і питання. Це вважається типу один етап. Це достатньо гарний бал, але не прям щось недосяжне, тому я думаю, що ви теж зможете. Також бали НМТ були: математика 150, англійська 156, історія України 158, українська мова 165. Зараз буде топ-5 моїх порад при вступі. Малюйте швидко. При вступі нам сказали, що головне, щоб робота була закінчена. Краще вона буде криво-косо, але закінчена. Зрозумілість. Я вже казала, краще криво-косо, але щоб було зрозуміло, що намальовано і що відбувається, тому що якщо цього не буде видно, вашу роботу просто не будуть перевіряти і поставлять вам якийсь мінімальний бал. Уважно читайте вимоги на сайті університету, і особливо при подачі заяви в вуз, тому що із-за плутанини з заявами я могла б не вступити.
Хоча творчий бал у мене нормальний.
Але про це я краще розповім в наступному відео. І остання порада. Вона більш життєва, але не йдіть на режисуру, якщо у вас немає амбіцій. Це більше моя думка, але якщо ви хочете просто заробляти на своїй творчості, то краще йти на анімаційну графіку, ілюстратора або дизайн. Тому що якщо ти режисер, то вам прийдеться пахати і займатися більше організаційною роботою і мати 3 гривни за спиною, тому що сьогодні в тебе є гроші, а завтра їх немає. Сподіваюсь, це відео було корисним. Я намагалася звернути увагу на найважливіші моменти, які потрібно врахувати. Дякую за перегляд і всім пока!